Всім привіт! З вами Світлана і Квітучі підвіконня. Давно я не записувала відео і ось нарешті якось зібралася, все не було часу. Робота, робота і нема коли. Сьогодні підвіконня будуть не квітучі. Сьогодні хочу показати реанімашки, які ще в липні подарувала мені одна дівчина зі Львова Марія. Дуже їй дякую за це. Вона не доглядала за ними сама, доглядав чоловік і, напевно, не була тоді вдома. Ну, я не допитувалася, яка там була ситуація. Дочка забрала ці рослинки в неї і привезла мені. Якраз на моє день народження. Так вийшло. Було в неї три катлеї і один дендробіум. Ну, почнемо з дендробіума. Дендробіум був повністю без коріння. Всі рослинки були, скажу зразу, пересушені. Зовсім без коріння. Оце він так називається Garden Sunrise. За цей час, а вже пройшло серпень, вересень, жовтень, 3 місяці, чуть більше 3 місяців, він в мене випустив кілька прикореневих ростів. Оцей ростик був, він був менший, і він був дуже такий пов'ялий, листя було аж зморщене. Зараз воно трошки набрало тургору. Ну, коренів я тут не бачу. Не видно в горщику, він тільки политий недавно. Може, всередині десь є. Ну, тут щось якесь старіше коріння. А нових корінь нового не видно. Ну, але якщо ці рости збільшуються і ростуть, то маю надію, що воно десь там всередині горщика є. Якби зараз була весна, він би скоренько, скоренько тронувся в ріст. А так, зима, ну, побачимо. Вже саме те, що він випустив ці ростики, дає надію, що він буде жити. Стоїть він у мене під підсвіткою. Надіюсь, що з ним буде все добре. Бо спочатку я думала, що він не виживе взагалі, він був в дуже поганому стані. Так. Наступна рослинка — це сюрприз. Вона не знає, та дівчина Марія, як вона називалася. Я так підписала його сюрприз, ну, ніби має бути бордова. Їй ще рости до цвітіння і рости. Ну, колись виросте. Тут краща ситуація, тут навіть корінчики в неї повиростали. У мене вже. Тут ще старе коріння було непогане. Ну, така вон маленька козявка, цей маленький ростик вже виріс в мене цього року.
Вона теж була пересушена, ця катлея. Ну, побачимо. Я вирізала тут їй дирочку, щоб вона бачила більше світла і мала куди рости. Тут ще бачу, сонечко у нас зібралось, напевно, зимувати. Лазила по підвіконні і тут зупинилася. Я тільки заклала зверху мох, щоб не вилітало кора і щоб мої коти її не роздирали, бо в мене є така кіця Ніка, яку я взяла на перетримку, ніяк не можу прилаштувати. То вона часом любить покрасти кору. Ну, з цією катлеєю в мене питань нема. Вона точно виживе. Надіюсь, все буде з нею прекрасно. Наступна катлея, вона вже чуть більша. Так от вона називається. Пурпурата Делікейт, Пурпурата Роксо чи Рохо Віолет. Вона геть в непоганому стані. Вона випускала в мене раз, два, три, чотири нових роста. Не знаю, на що так багато, ну добре, <laughs> хай росте. Коріння в неї теж трохи є. Таке непогане. Ну, раз випустила рости, вон вже ростучі кінчики є, корінчики. Коріння є. Котлейка невеличка, трошки опіки від сонця. Вона теж була. О! Ще навіть бачу чохол один. Тільки що замітила. Виріс. Росте, вірніше ще. Не знаю, видно чи такого видно трошки. Ось він. А, може цей, а ні. Може і не чохол. І тут, бачу, щось таке лізе. Може це просто друга. А ні, таки, певно, чохол. Бо катлея однолисна. Ну, побачимо. Для цвітіння вона ще мені дуже маленька. Це горшок десь, може, шестірка. Ну, може, чуть більше. Навіть 10 нема. Ну, сумніваюся, що вона буде цвісти. Ну, побачимо. Така от. І ще одна катлея найбільша, але сама проблемна. Вона називається Бардакін Вандер, якщо я правильно прочитала. Тут взагалі була паскудна ситуація, скажімо так, культурно. Коріння в неї не було зовсім. І вона була дуже пересушена, в неї досі листочки ще не відійшли, позморщувані такі.
Але коріння молоденьке росте. Вирізали раз, два, три, чотири нових роста. Один, два, оцей більший і цей маленький. Цей більший я трішки зрізала, бо там було чорне, воно повзло, повзло, я два рази обрізала і ніби зупинилося це. Грибок чи гниль, що це там таке було. Коріннячко молоде зверху видно. Ну, сподіваюся, воно вниз теж щось там росте. Вона теж в мене стоїть під підсвіткою, а дві попередніх просто на південно-східному вікні. Там дуже багато сонечка зранку до обіду. І вони себе там непогано почувають. Ну, така ситуація. Надіюсь, вона теж виживе. Жаль, звичайно, що зараз буде осінь, зима на носі, а не весна. Вона б тронулася в ріст і скоренько би росла. Ну, а так буде трошки повільніший процес. Хоча вона і під підсвіткою у мене стоїть. Ну, побачимо. Ну, але це вже дає шанси, що вона виживе, сподіваюся. Цікаво, чи там внизу є коріннячко. Якесь воно. Ну, побачимо. Ось такі чотири рослинки попали в мене на реанімацію. Реанімашки. Дві вже можна сміло, оці дві катлейки менших, переводити в палату, як то кажуть, <laughs> виписувати додому. А ці дві ще такі реанімашки. Буду доглядати, вирощувати. Подивимося, що з цього вийде. Може, через рік чи через якийсь час зніму відео і побачимо. Прогрес, сподіваюсь. Ось так. Дякую Марії за рослинки. Хай ті, що в неї залишились, гарно цвітуть і пахнуть. Надіюсь, в мене теж зацвітуть, і я колись їй похвалюсь цвітінням. Все, на цьому все. Всім гарного дня і квітучих підвіконь.